Так, хто давно вже на мене підписаний, той знає це. Стоїть нуклеус. Хто давно підписаний, знає це, що стояв іще ж тут нуклеус. Насправді цілий рік я туди не заглядав. Ви гляньте, я тільки повернув його чуть, бо був льоток повністю в кропиві. Да, я знаю зараз, що почнуть мені писати, там це все решта. Ну, менше з тим, пишіть. Е, там був нуклеус, там завелася мишка, та польова така довгоноса. Ну і тут. Правда, не знаю. Мені інтересно, можливо, і тут мишка є. Но якось я пару, я знаю, місяців, скажімо так, назад. Місяць назад я дивився, тут іще були бджоли. Цікаво, яка робиться зараз ситуація. Так. Дивимось, не перекриваю, не переключаючи. Ну, насправді бджоли пропали. Пропали. Ви, да, я знаю, що ви зараз почнете мені писати. Це все решта. Друзі, я... Тут була зовсім жменька бджіл. Абсолютно жменька бджіл. Я їх не обробляв, не закормляв. Абсолютно нічого. Тому така ситуація. Я за ними тут не дивився. Хоча... Ага, ну корма ще є. Бачите, корма крайня є. Потім же рамка. Ну, теж якби корма ще є. Це ще є, це ще не біда. Вони тільки до гори піднялись. А де бджола пропала? Ми ж залізли. Не похоже. Ну, о, дивись, тут ще скільки кормів. Ну, походу, тут вона ще з осені втекла та сім'я. Але ж, врешті-решт, як стінка приполісована. О, я ж якось дивився ще. От, корма теж, дивіться, скільки є. Ну, а бджоли взагалі нема абсолютно. Абсолютно, її навіть не видно тут. Прополіс скільки, дивіться. Там прополіс, тут стінки в прополісі. Оце рік часу не дивився, я не заглядав до них. Абсолютно. Така ситуація казав. Нуклеуси дані я буду розбирати на, на дрова. Нікому, я бачу, не потрібно. Я їх вже задурно продавав за гроші не потрібно, давав задурно не потрібно.
О, подавав задурно не потрібно, ну то, значить, шкода, но прийдеться розібрати на дрова. Так, то після маток коробки. Так, тут пусто. Бач, мишки нема, нічого, все, все гарно. Так, ну тут трошки молька була. Те поврізається там все. Так, а от тут той відділ десь трошки й була мишка. От льоток сюди на ту сторону. Ух ти. Отак буває, коли льосі ставиш, на льосі ставиш. Вліз в люфт. Не можна вилізти. Ну, ладно, посидимо в люфті. Мишка трошки зробила, але зовсім трошки, бо тут не було їй що гризти. Отак. Такі рамочки чистенькі, гарненькі. Задурно даєш, людям не потрібно. Ну, не потрібно, значить не потрібно. Розберемо на дрова буде.